Всім привіт! Іде продовження серії про підготовку до сезону. І ось прийшов час збивати рамочки на оті от нуклеуси. Значить, є вже заготовки зроблені, п'ять мішків заготовок на кількість вісімсот рамок. От і почав збивати десь з годину. Я попрацював, вже десь о, біля ста двадцяти рамочок я збив. Он вже й підготовив собі станочок для сверління, все вже попробував декілька штук просверлити і так далі. Значить, збивав я пневмостеплером, він там на столі, зараз я трішки про нього більше розкажу. От компресор е, з баком п'ятдесят літрів. Значить, е, зразу кажу, я не врахуйте це все за рекламу, тому що я не рекламірую, я лише розказую про пневмостеплер, який я купив, може, комусь сподобається і так далі. Значить, називається він Topex. Використовую скобу довжиною від десяти до сорока міліметрів. Також гвозді, лише гвозді дуже тоненькі йдуть. Дуже зручний, легкий, ну і потужний, я би сказав. Скобу забиває дуже, як то кажуть, перфект. Ну там, звісно, на компресору регулюється ще давлення на нього, можна і менше, більше, від того залежить, яка глибина забивання скоби. Дуже хороша річ. От такий чемоданчик іде до нього, до цього пневмостеплера. От, і йде коробочка. От така во. Тут показано, що його рідна скоба якийсь тип дев'яносто. Ну, я шукав в інтернеті, не міг знайти. Ну, сім бар він використовує. Ну, я на даний час шість, п'ять і вісім, шість використовую. Значить, гвозді, які там довжиною йдуть, скоби, які теж, то, що я казав, від десяти до сорока. Ну, але я використовую скобу, називається вона Бребена, тип Е двадцять п'ять. Ну, є такі упаковочки по три тисячі штук є і десять <clears throat> тисяч штук. Тому що його рідна скоба шириною п'ять і сім, а ця скоба п'ять і вісім, але вона підходить до цього пневмостеплера. Дуже швидко, оперативно. Кажу, за, за годину я збив сто двадцять рамочок, так не напрягаючись, як то кажуть. Дуже хороша, хороша річ, рекомендую всім таку от штучку. Ну і ці рамочки я збиваю. Тут останеться натягнути проволочку у два ряда, вон дві дирочки з однієї сторони, з другої. І зверху ще тут таку штучку прибити, щоб можна було рамочку брати. Сразу, сразу наващую вощинку, ставлю у нуклеуси, заставляю це все, ці всі нуклеуси заповняю рамками, і нуклеуси готові до сезону. Залишиться лише підставку зробити під нуклеус. І нуклеуси будуть готові до сезону. Як то кажуть, у пасічників завжди є робота і зимою, і літом. Так що така от справа. Всім всього найкращого.